Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі Засідання дивану. І сьогодні я на екскурсії у Брюльському палаці. Брюль – це невелике містечко, яке знаходиться приблизно в п'ятнадцяти хвилинах на швидкісному потязі від Кьольна. Я покажу вам цей палац всередині. Ми прогуляємось по території самого комплексу, але ви не забудьте підписатись на канал та поставити вподобайку. Брюль – містечко розташоване зовсім недалеко від Кельна. І дістатись сюди досить зручно, всього п'ятнадцять-двадцять хвилин і ви вже на місці. Вокзал у Брюлі компактний, без зайвого пафосу, проте одразу з перону перед вами відкривається чудовий краєвид на головну перлину міста, а саме на Брюльський палац. Рекомендую обов'язково включити до плану своєї мандрівки Брюльський палац. Це чудовий варіант для одноденної поїздки. Місто невелике, огляд палацу та прилеглих територій займає кілька годин. Після цього можна зайти в кафе, випити каву або перекусити. Брюль – це місто для тих, хто хоче ненадовго змінити обстановку та побачити щось цікаве. Територія палацу – це дуже гарне місце, де все доглянуте й акуратне. Територія чиста, доріжки рівні, а газони ідеально підстрижені. Влітку тут красиво, клумби цвітуть, фонтан працює, а в затінку й можна трохи перепочити. Вхід коштує дев'ять п'ятдесят євро на сьогоднішній день. Ну що, заходимо всередину? Брюльський палац, відомий як палац Аугустусбург, є визначною пам'яткою архітектури в місті, зведений у вісімнадцятому столітті для архієпископа. Палац є яскравим прикладом бароко та рококо. Інтер'єри палацу вражають багатим оздобленням, витончені ліпнини, позолочені деталі та розписані стелі відображають розкіш вісімнадцятого століття. Меблі та декор зберігають атмосферу тієї епохи, дозволяючи відвідувачам поринути в історію. Знімати можна не у всіх кімнатах, тому показую вам тільки дозволені для зйомки приміщення. Екскурсія палацом проводиться англійською мовою, але для зручності іноземних відвідувачів доступні аудіогіди кількома мовами. Це дозволяє глибше ознайомитись з історією та архітектурою палацу.
Навколо палацу розташовані доглянуті сади та парк, спроєктовані у французькому стилі, з симетричними алеями, фонтанами та квітниками. Влітку ця місцевість особливо приваблива завдяки яскравим кольорам і пишній зелені. Розкажу вам одну історію, водночас кумедну і в той же час повчальну. Трапилась вона зі мною в Брюльському палаці. Я була там двічі – влітку та восени. Влітку територія відкрита до дев'ятої години вечора, що дуже зручно для вечірніх прогулянок, але восени години роботи скорочуються до вісімнадцятої нуль нуль. Ми цього не знали, і ось що сталося. Приїхали погуляти, територія палацу справді велика і дуже гарна. Ми зайшли далеко вглиб парку, насолоджувалися природою, як раптом зустріли охоронця на велосипеді. Він почав щось кричати німецькою, і ми зрозуміли, що територія закривається. Швидко пішли у бік виходу, але коли дісталися перших воріт, вони вже були зачинені. Прийшли до інших, те саме. Підходимо до самого замку, а там теж усе закрито і навколо нікого. Ми вже почали думати, що залишимось тут на ніч. Дорогою зустріли ще двох чоловіків, які теж не могли знайти вихід. Вони вирішили йти в інший бік, а ми попрямували шукати ще один вихід. Нарешті знайшли ворота, біля яких стояв той самий охоронець. Він сердито сказав, що через нас довелося чекати. Ми вибачились, щоправда, коли ми повідомили, що всередині залишились ще двоє людей, він лише знизив плечами і сказав, що то їх проблеми. Після цього він зачинив ворота прямо за нами. Отже, моя порада – обов'язково дізнайтесь години роботи, особливо восени та взимку, коли вони можуть бути скорочені. Інакше ризикуєте залишитись на ніч або шукати вихід через паркан. А далі відправляємось з вами у місто. А ви не забудьте підписатись на канал і обов'язково поставте вподобайку. І шукайте більше відео про подорожі Німеччину у мене на каналі. А ми йдемо далі. Як я казала на початку, що до Брюля можна доїхати поїздом. А ще є один спосіб дістатись сюди – на трамваї номер шістнадцять із Кельна. Це займає трохи більше часу, майже годину, але ви почнете прогулянку з самого центра міста, що додає різноманітності. Населення Брюля становить сорок-п'ятдесят тисяч осіб. У місті є різноманітні кафе та ресторани, які пропонують страви як німецької та міжнародної кухні. Ось і ми обрали місцеву піцерію, де взяли собі піцу та кебаб.
Чесно, піца просто жахлива. Окрім тіста та сиру, там майже більше нічого немає. Скільки я куштувала страви в німецьких закладах, мені сподобалась тільки китайська кухня. Тому обов'язково читайте відгуки на Google картах, перш ніж зайти в заклад. Хоча містечко невелике, тут функціонують кілька шкіл, які забезпечують початкову та середню освіту для місцевих мешканців. Також у Брюлі є дитячі садки та інші освітні установи, що задовольняють потреби громадян. Брюль – компактне і затишне місто, яке легко дослідити пішки. Зараз ми з вами перебуваємо в центральній частині міста, де розташовано чимало цікавих місць для прогулянок. Вузькі вулички, місцеві магазини та кафе створюють особливу атмосферу. Ми рухаємося в напрямку до зупинки шістнадцятого трамвая, який є одним з найзручніших способів дістатися сюди з Кельна. Ой, зовсім забула розказати вам про мисливський будиночок Фалькенлюст, розташований неподалік від Брюльського палацу. Він є ще одним шедевром архітектури вісімнадцятого століття. Тобто, коли будете гуляти біля палацу, пам'ятайте про цей будиночок. Він був збудований у тисяча сімсот двадцять дев'ятих-сорокових роках. Він розташований також на території з красивими парками та ландшафтами. Від Брюльського палацу до будиночку веде пряма алея, що символізує зв'язок між основним палацом і мисливським маєтком. Ще у місті є таємниче підземелля, Фантазіяленд, парк розваг світового рівня. Як бачите, тут вистачає і своїх розваг. Зараз ми з вами біля церкви Святої Марії Ангелів. Це невеликий католицький храм у Брюлі, розташований на шляху від залізничної станції до палацу Аугустусбург. Через близьке розташування до палацу церква може здаватися менш вражаючою, однак вона заслуговує на увагу.
We lose track of, we lose track of time.
Тож, якщо ви будете у Кельні, обов'язково заплануйте одноденну подорож до Брюля. За один день ви зможете побачити всі ключові пам'ятки, прогулятися територію палацу, а якщо він буде відкритий, відвідати його зсередини. До речі, палац іноді тимчасово закривається, тому рекомендую перевірити актуальну інформацію перед поїздкою. І не забувайте, що часи відвідування можуть змінюватись залежно від сезону, тож плануйте свою подорож уважно. Брюль точно вартий вашої уваги. Обов'язково підписуйтесь на канал, поділіться вашими враженнями від відео, або якщо у вас є якісь запитання, то залишайте їх в коментарях. Ставте вподобайку, і ми зустрінемось в наступному відео. Ми вирушаємо в Кобленц. Па-па!